Доброго дня, дітки мої. Кузя, привітайся. Доброго дня. Ой, Кузя, а що з тобою? Ой, мені так негарно, так негарно. Чого тобі негарно? Я замерз. Діти, як ви вважаєте, чого Кузя замерз? Дивіться, я одягнулася і хусточку наділа, щоб вушки не дуло. А Кузя замерз. Чому? Тому що, Кузя, на вулиці холодно. Давай я тебе, Кузя, прикрию. Ось у мене є одіяльце отаке. Я тебе вкрию, і ти зігрієшся. Давай домовилися? Домовились. Тобі тепліше? Тепліше. Молодець. Діти, давайте Кузі пояснимо, чому йому холодно. Кузя, ти знаєш, зараз наступила пора року, в якій уже холодно. Діти, як ви вважаєте, яка це пора року? Осінь, молодці! Діти, а давайте Кузі розкажемо, які ознаки осені. Які? Холодно, так, ти ж замерз, замерз, холодно, похолодало. Сонечко рідко виходить. Бачите, сонечка немає сьогодні. Отже, ще що у нас? Листячко пожовтіло, дивіться, який кущик жовтий. Дує вітер. Діти, а що робить вітер, крім того, що він дує? Він дме і задуває, колихаються дерева. Молодці. А що е, трапляється ще з листям, крім того, що воно пожовтіло? Так, воно падає. А ще на вулиці як, діти? Холодно і, як можна сказати, мокро. Отже, давайте ми з вами, дітки, разом, і Кузя послухає, яка ж осінь, складемо речення. Осінь холодна. Повторюємо. Осінь холодна. Ще яка осінь? Осінь мокра. Осінь мокра. Осінь вітряна. Разом. Осінь вітряна. Яка ще осінь може бути? Осінь дощова. Разом. Осінь дощова. Дітки, а ми ще з вами говорили, що листя може бути другого кольору, і осінь буває іншою. Так давайте згадаємо, якою ж іншою може бути осінь.
Дітки, так яка ще, ми говорили, осінь буває? Подивіться на листочки, яка? Багряна, ще яка? Золота, так, ще яка? Кольорова. І коли листики падають, яке можна слово сказати? Листопадна. Ось давайте ми з вами розглянемо такий цікавий один листочок. Дітки, я обіцяла вам якийсь листочок показати. І Кузі теж. Подивіться, який це листик, як на нього можна сказати? Як маленький, так, а ще, а ніжно, малесенький, а ще як можна сказати, малюсенький, а тепер разом. Маленький, молодці, малюсенький, молодці, малесенький. А ще який? Він гарний чи ні? Гарний. Як ми можемо ще ніжно сказати? Гарнесенький та як гарнюсенький. Дітки, от дивіться, скільки осінь подарувала нам своїх гарних, красивих слів. Кузя, ти запам'ятав, які ознаки осені? Так, запам'ятав. Ти тепер зрозумів, що треба одягатися тепленько? Так, зрозумів. Дітки, а ви своїх песиків виводите на вулицю і одягаєте їх, щоб вони теплесенько були одягнені. Бажаю і вам і одягатися гарненько, і вашим песикам те, що було тепло, одягайте їх на прогулянку. До побачення, до зустрічі!